Слов'янські правоохоронці з'ясували причину самогубства 11-річної дівчинки. Трагедія сталася 3 листопада близько 16 години у дворі приватного домоволодіння в селищі Билбасівка Слов'янського району, де проживала багатодітна родина. Школярка повісилася на дереві за допомогою мотузки, сплетеної з клаптиків тканини. Тіло потерпілої виявив старший брат. Він викликав швидку медичну допомогу. Медики констатували смерть дівчинки і повідомили про це до чергової частини Слов'янського міськвідділу міліції. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що дівчинка стала жертвою небезпечного експерименту.
Причиною смерті 11-річної школярки стала гра в удушення. Зі слів батьків дитини стало відомо, що останнім часом дівчинка захоплювалась так званою грою в удушення, яку підлітки називають летаргічний сон або частіше собачий кайф. Старший син кілька разів ставав свідком таких забав. Батьки неодноразово попереджали доньку про небезпеку подібних експериментів. Під час їх відсутності чергова спроба пограти закінчилась смертельним результатом. За фактом самогубства школярки відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Шановні батьки, щоб поберегти свою дитину, закликаємо бути більш уважними до них, цікавитись, чим вони живуть, які в них захоплення. Звертайте увагу на сайти, які користуються популярністю у підлітків. Якщо ви почули з вуст дитини назви цих страшних забав, або дитина стала приходити зі слідами задушення на шиї, або шкіра стала неприродно блідою, терміново робіть відповідні заходи.